Відкритість до співпраці з країнами Заходу – важлива складова євроінтеграції сьогодні. Це є і актуальним напрямком організації роботи Прилуцької міської ради. Сьогодні вже знайдено два шляхи зв'язку з містами Іспанії. двадцять другого грудня минулого року міський голова Ольга Попенко та управлінська команда міської ради взяли участь у відеоконференції з керівним апаратом міста Малага. В ході обговорення можливості започаткування кооперації порушували і тему розвитку нашої громади. На підготовчому етапі і попередня зустріч з представництвом іншого міста Іспанії, розповідає міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні ми разом із заступником міського голови Олександром Івановичем Сивенком ведемо досить таку активну підготовку щодо співпраці нашого міста із двома іспанськими містами. Це Малага і це місто Альмерія. Уже така перша зустріч, відеозустріч із іспанським містом Малагою відбулося. І ми на сьогодні провели нараду з усіма структурними підрозділами міської ради, щоб визначитись, визначити нам основні напрямки щодо співпраці з цим містом. На сьогодні ми і розпочали підготовку до зустрічі. Це буде знову така відеозустріч з іншим містом Іспанії Альмерією. Тому усі структурні підрозділи працюють. Я, зрозуміло, працюємо ми на результат, тому що ми таке маємо таке бажання, щоб був підписаний протокол про співпрацю між Прилуками і двома іспанськими містами.